Мене Денис звати, тридцять шість років, з Києва. Мій самий крутий результат на продукті. У мене сім років була алергія, сезонна алергія. Вона починалась у травні-червні, і останні три роки я вже не міг без уколів. Це там повний комплекс, що декілька уколів, краплі, в нос, в рот, бо я став наче вампір, червоні очі, ну там розбухало все. І ви знаєте, я почав приймати продукт у квітні двадцять другого року, і якраз на продукті увійшов у цей стан алергічний. Я приймав базовий сет і цельшутц. І коли а, я дивлюсь на дати, а нічого не, не происходить. Я вже ну, чекав коли, тому що кожен рік. А, алергія прийшла, але вона прийшла, трохи нос чухався, там очі трошки покрасніли. Але я без медикаментів пройшов цей стан. І для мене це було ну, прям дуже унікально, тому що до цього я вживав добавки, чистки були, ну, було все, що потрібно організму, але воно не давало такого ефекту. І тільки ось Фітлайн зробив те, що треба. Дякую.